Я був засмучений, приголомшений і розчарований, що цього не вдалося уникнути.
Shocked, um, a bit surprised, disappointed um, that this had to happen.
Аеропорт Гостомель, тридцять кілометрів від центру Києва. Саме цей аеропорт росіяни вибрали точкою входу до столиці. тридцять чотири бойових гелікоптери на гранично малій висоті стрімко перетинають білорусько-український кордон. Слідом за ними вісімнадцять транспортних гелікоптерів із трьома сотнями російських десантників на борту. Їхнє першочергове завдання – захопити аеродром і розгорнути пункт прийому великих транспортних літаків зі зброєю та військами.
Тут, коли бачиш, як на тебе прилітає майже чотири десятка гелікоптерів, це, звичайно, видовище, скажімо так, вражаюче. Крім того, знову ж таки, там працювала їхня штурмова авіація.
Коли їх багато, такий звук, як я не знаю, як, як вам сказати, такий.